Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із святом сьогоднішнім, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ми в цей день очікуємо в першу чергу благословення Божого і розуміємо разом з тим, що кожен із нас бажає також отримати якусь таку звістку, яка б у його житті перемінила багато що. Кого порадувала, кого обнадіяла, кого надихнула ця звістка. І ось сьогодні ми бачимо великий промисел Божий по відношенню до людей, яким Господь показує, що виконує всі слова, які сказані. Сказані ним від початку світу. Прийде Утішитель, який наставить вас на всяку правду. І ми згадуємо сьогодні подію про народження Ісуса Христа, благозвістку про те, що буде народжений Спаситель. Разом з тим для жінок це зняття ось цього поневіряння, поневіряння бездітності. Тому що кожна жінка відчуває себе повноцінною тоді, коли вона народжує хоча б одне дитя. Така її природа, так Бог створив її для того, щоб не просто радіти в цьому житті, а народжувати. Великий дар материнства. Тому я бажаю, щоб в сьогоднішній день Господь благословив усіх жінок в їхній радості, в радості народити, в радості вибавити і в радості повінчати. Я бажаю, щоб милосердний Господь сьогодні за молитвами Пресвятої Богородиці благословив усіх нас добром, своєю ласкою і своїм милосердям. І я закликаю в цей день на всіх вас Боже благословення. Будьте щасливі, радісні, усміхнені під покровом Божої Матері. Відчувайте кожен день, що ми не самі. З вами Пресвята Богородиця, яка випрошує у Бога, у кожного із вас своє благословення. Слава Ісусу Христу! Я принагідно хочу подякувати усім, хто долучився до цієї акції, яку ми сьогодні проводимо за тиждень до Пасхи. Але вже направляємо наш дарунок волновашцям, це пасхальний подарунок. Тому я дякую всім, хто долучився, і фонду 2014, і Служби безпеки України, і всім її працівникам, і всім нашим воїнам ми передаємо наше таке пасхальне вітання. Хай вони будуть здорові, хай переможуть ворога і супротивника і агресора. Здоровими, живими ми їх чекаємо всіх вдома. Слава Україні!